Тренд на боді-горори виявився далеко не сучасним явищем, бо подібні історії люди писали ще всередині минулого століття. Наприклад, видатний американський письменник Роберт Гайнлайн у своєму романі «Ляльководи» тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року створив землю, на яку приземлилися інопланетяні-слимаки з Титану. Вони захоплювали тіло людини, чіпляючись на спину, а потім і до інших частин тіла. Якщо вам стало цікаво, то саме про цю книгу ми і поговоримо сьогодні. Зустрічайте роман Гайнлайна, який задав моду на вторгнення інопланетян та вплинув на фантастичний жанр про прибульців в цілому. Але наскільки він добрий сьогодні та чи потрібно його читати у дві тисячі двадцять четвертому році? Усе, як завжди, розкажу у цьому відео. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте підписуватися на канал, ставте вподобайки та пишіть розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер можна мене підтримати матеріально. В мене є база від Монобанку, в мене є спонсор статут на YouTube і в мене є BuyMeACoffee. Усі посилання будуть в описі разом із посиланнями на донати для Збройних сил України. Отже, дві тисячі сьомий рік. В Айові нібито приземлилася літуча тарілка. В новинах кажуть, що це розіграш, але на місце подій відправили урядових агентів, які перестали виходити на зв'язок. Тепер до справи береться старий, голова секретної служби. Разом з двома своїми агентами, Семом та Мері, він вирушає на місце подій. Агенти ніби нічого не знаходять, але щось тут не так. Виявляється, що слимакоподібні прибульці вже захопили частину місцевого населення і швидко, а головне таємно, розповсюджують свій вплив. Якщо діло піде так і далі, то під загрозою опиниться уся планета. Треба щось робити вже, бо скоро буде пізно. Якщо вам подобаються книги, фільми та серіали про прибульців, то варто звернути увагу на роман «Ляльководи», бо це один з перших подібних творів, який вийшов, я нагадую, сімдесят три роки тому. Саме ляльководами надихалися різні творці, митці та режисери при створенні своїх робіт. Тому вклад книги в розвиток піджанру фантастики про прибульців складно переоцінити. Проте в книгі є ще одна сторона, вона фактично є алюзією Гайнлайна на тодішнє американське суспільство, яке було налякане маккартизмом.
Це жорстока боротьба з комуністами та шпигунством на користь ес ер ес ер. В романі багато двояких висловлювань та завуальованої та не дуже критики та роздумів автора з приводу комуністів та дій тодішнього американського уряду, який їх ловив і бачив комуніста, ну, буквально в кожному громадянині. І це дуже чітко прослідковується, ну, звісно, якщо про це знати. Чи впливає це на сприйняття роману сучасним читачем? Однозначно так, бо якщо сучасний американець може щось і вловити, здогадатися та частково зануритися у свою власну американську історію, то українець, тим паче сучасний, лише зрозуміє щось неоднозначне, але навряд здогадається, про що мова, якщо не поцікавиться історією книжки в інтернеті. Але так можна сказати про майже будь-який американський роман золотої епохи наукової фантастики. То що ж нам тепер не читати їх? Тут головне треба заздалегідь розуміти нюанси та знати, на що очікувати, а чого тут точно не буде. Роман «Ляльководи» хоч і легко читається, але для декого і в чомусь, напевно, не пройде випробування часу. Наприклад, для мене він його не пройшов. Занадто він простий, майже наївний, якщо можна так сказати. В нього такий простий розвиток сюжету та неспішна оповідь. Хоча я розумію, що для того часу це був карколомний екшен, але для сучасної літератури вже давно усе не так. Щодо розвитку технологій в майбутньому. Тут у нас дві тисячі сьомий рік, хоча я нагадую, що книжка написана в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Людство тут заселило Венеру, автівки літають, є щось типу відеодзвінків та три де-телебачення, але здебільшого пристрої та розвиток технологій дивний та примітивний. Ну, звичайно, люди розуміли тоді все по-своєму, так само, як зараз ми собі е, вигадуємо фантастику там на декілька сотень років вперед, а як воно буде, ну, можливо, теж це буде примітивно, це все зрозуміло. Але в цьому, в цьому примітивізмі, скажімо так, в дивацтві є прикол. Прикол подібних романів, прикол подібних фільмів, бо це в нас такий прикольний зараз мається естетичний вигляд, естетичний стиль, який називається або ретрофутуризмом, і дуже непогано, так знаєте, романтизують. Наприклад, ляльководи чудово підходять під цей термін ретрофутуризм, так? І на цю от моду мають право. Тому роман, я впевнений, може чекати якась екранізація, якась така, можливо, осучаснена, можливо, якраз навпаки, отака от з тодішніми вайбами, з тодішнім таким настроєм, атмосферою, і це буде зараз модно і дуже буде прикольно виглядати. Це буде, знаєте, щось таке е, викрадачі тіл е, з домішками космічної одіссеї і якоїсь такої нуарного детективу. Саме це, на це схожий цей роман, якщо можна так сказати. Сама ж історія ляльководів цікава та непогано проходить перевірку часом, попри згадану вище простоту. Проте її розвиток та деякі любовні відхилення дивно виглядають в наш час. Автор ніби навмисно розтягує книгу, заповнюючи сюжет додатковими подробицями, розвитком другорядних ліній тощо. Але загалом усе дуже активно, тим паче для роману, якому більше сімдесяти років. З персонажами теж не все добре. Точніше, з героїнею. Спочатку її показують незалежною жінкою з суперкорисним, небезпечним та сильним урядовим агентом. Але чим далі просувається історія, тим більше в ній проявляється типова жіночність. Закінчується все тим, що вона повністю якби втрачає себе та просто стає залежною від головного героя. Вона стає безвольною та занадто м'якою. Я зараз виглядаю, напевно, як запеклий фемініст, ну і нехай, хоча я насправді таким не являюся. Бо так спотворити жіночий образ та проїхатися по усім, ну, клішованим жіночим персонажам у цей типу слабкої статі ще треба вміти. Бачите, воно так виглядає, що навіть чоловік на це, ну я чоловік, я на це дуже сильно реагую. І тому я думаю, що це, можливо, було нормально для того часу, так. Але зараз подібне видається, ну, дивним, бачите, дивним навіть для чоловіків. Я вже мовчу про жінок. Хоча я не знаю, дівчата, якщо ви читали, жінки і дівчата, будь ласка, напишіть, як ви сприймали і сприймаєте персонажа Мері. В коментарях мені буде цікаво ваше бачення, ваше сприйняття, і чи злилися ви, а може ні, я не знаю. Може я перегинаю палку, або може я занадто цьому приділяю увагу. А вам взагалі, ну, немає для вас ніякого це значення. В будь-якому сенсі будь-яка притомна дівчина, напевно, все ж таки, я думаю, що вона б зненавиділа цю Мері, а може і самого письменника. Але знову ж таки, я можу помилятися, тому, дівчата, якщо ви читали, будь ласка, напишіть. Якщо ж узагальнювати та аналізувати роман на проходження впливу часом загалом, то ляльководи, принаймні для мене, проходять його ледь-ледь, напевно. Хоча, не знаю, я все ще сумніваюся. Наприклад, та ж «Я легенда» Річарда Матісона, роман, до речі, на якого в мене теж є відео, і він вийшов всього на три роки пізніше, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, але зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, він суттєво цікавіше та жвавіше ляльководів. Але, в принципі, це не значить, що цей роман не вартий вашої уваги. Просто він для мене, він так, от, знаєте, на грані. Можливо, для вас це буде щось набагато цікавіше, ніж для мене. Так, ляльководи мають цікавий задум та його реалізацію, чудовий та модний зараз ретрофутуристичний стиль, Незвичних слимаків-прибульців, які буквально змушують роздягатися майже усю Америку. А головне, сама історія часто та різко змінює напрям, що змушує з цікавістю слідкувати за нею далі. Бо здогадатися, що задумав автор, я жодного разу не зміг. І це, ну, це для мене позитивний момент цього роману. Та й загалом, це Гайнлайн, це спадок одного з найвідоміших та найвпливовіших фантастів в історії літератури. Тому з його романами та ще й перекладеними українською точно варто знайомитися, бо це дає розуміння жанру та витоків, розвитку та запозичень. Це свого роду зріз історії фантастики, продукт епохи, що пройшла, але по цей час залишились в серцях багатьох поціновувачів жанрів. Це епоха золотої фантастики. Щодо самого видання від ка ес де, то книга виходить в їх нову, е, входить в їх нову серію «Культріт». Має сучасну та стилізовану обкладинку та форзаци з малюнками, що відразу дає розуміння про жанр книги, якщо комусь раптом невідоме ім'я письменника. Шрифт тут зручний для читання та адекватного розміру. Лясе немає, що дуже прикро. Будь ласка, якщо можуть видання, ну не знаю, на мою думку, лясе треба додавати в будь-яку книжку. Хоча я знаю, що багатьом е, людям подобаються закладки збирати. Дівчата, я знаю, збирають закладки, окремо купують. І я теж це розумію, але мені е, все одно на них, і мені краще мати в книжках лясе. Напишіть в коментарях, що більше подобається вам і чому. Отже, перед купівлею чи прочитанням ляльководів Роберта Гайнлайна треба розуміти, що за роман перед вами. Книга тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Зараз точно не для усіх пройде випробування часом, наявними героями чи збалансованим сюжетом. І це треба розуміти. Це однозначно данина витокам жанру та історії розвитку наукової фантастики, а ще один з культових романів не менш культового американського письменника. Якщо вам подобаються історії про прибульців, та ви дотепер зачитуєтеся романами тієї епохи, то вам точно буде цікаво. Якщо ж ви більше по сучасній фантастиці, а Гайнлайна та інших читали колись в дитинстві чи підлітком, то, можливо, ця книга буде не такою цікавою, як хотілося б. Ну, це актуально і для мене. Але вона точно зможе вас здивувати. Проте не завжди з позитивного боку. Ну що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. Як завжди, дякую вам, що ви зі мною. Дякую що за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші розгорнуті коментарі. Ну а ми з вами вже побачимося за мить в цьому або в цьому відео. Бувайте!